Діяльність, будь ласка, дякую.
Дивіться, це звернення зареєстрував голова нашої фракції. Це е, е, заява е, від нашої політичної сили, від нашої фракції, зокрема всієї. Е, фракція «Політична партія Європейська солідарність» у Переяславській міській раді заявляє про е, застосування санкцій проти Петра Порошенка, оскільки застосування санкцій проти громадян України суперечить Конституції і законам України, відтак не може бути ухвалене і повинно бути негайно скасоване. Використання механізму так званих санкцій як позасудової розправи <clears throat> неприпустимо в правовій державі, руйнує верховенство права і створює серйозну загрозу європейській інтеграції України. Політично вмотивоване переслідування лідера демократичної опозиції суперечить принципам <clears throat> верховенства права, загрожує свободі політичної діяльності в Україні та підриває єдність суспільства у критичний період повномасштабної війни проти російського агресора. У той час, як десятки і сотні українських солдат щодня віддають своє життя і здоров'я за демократичну європейську Україну. Деякі можновладці намагаються побудувати свою е, маленьку авторитарну країну на Печерських пагорбах. Це несумісно з цінностями демократії, це несумісно з цінностями Європейського Союзу, до якого ми прагнемо вступити. І санкції щодо Петра Порошенка та пов'язані із ним структур матимуть негативні наслідки для збройних, для підтримки Збройних сил України з початку повномасштабного вторгнення Петром Порошенком за рахунок особистих коштів його родини надано допомоги Збройним силам України на більше ніж шість мільярдів гривень.
І Переяслав туди відноситься. Узурпація влади.
Припинення такої допомоги матиме серйозний негативний вплив на обороноздатність країни, адже центральною владою так і не налагоджено регулярне безперебійне забезпечення військ дронами, засобами РЕБ, П Д Т Р та іншими необхідними озброєннями та обладнаннями. Замість підтримки та вдячності е, е, за підставне, за підставлене плече е, розпочинаються політично вмотивовані переслідування та персональні санкції. Це ставить на порядок денний питання, чиї інтереси насправді захищає така держава. Ці дії негативно позначилися на міжнародному іміджі України, викликали різку реакцію західних партнерів нашої держави. Політичні переслідування ускладнюють переговорний процес щодо вступу нашої держави до Європейського Союзу. Демократичні цінності, політична конкуренція та свобода опозиції є основоположними принципами європейської спільноти, як неодноразово, як неодноразово відзначали у документах щодо України керівні органи Європейського Союзу. Союзу. Їх порушення може зашкодити євроінтеграційним прагненням України. Ще триває війна, але почалася виборча кампанія, яка намагається усунути політичних конкурентів. Український народ дасть Е, Вичерпну оцінку діям влади і щодо тиску на опозицію, і щодо переслідувань військових, які захищають Україну з перших днів, і щодо російського шопінгу влади, і щодо тих слуг, е, які втекли за кордон. Але до закінчення війни розгортання політичної кампанії смертельно небезпечне для української держави. Закликаємо припинити політичні переслідування опозиції, дотримуватися демократичних норм та забезпечити рівність усіх громадян перед законом. У цей складний час єдність країни, підтримка армії та збереження демократичних інституцій є ключовим фактором нашої перемоги. Фракція політично, е, політичної партії «Європейська солідарність» у Переяславській міській раді.
Ой, а ви самі вірите в те, що ви почитали? От скажіть, будь ласка, ви вірите в те, що ви почитали? То зродні Саулку. Оце, що ви прочитали, то зродні Саулку, це те саме буде. Його будуть переслідувати, як він ось утікатиме.
Звернення до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України щодо недопустимості політичного переслідування представників опозиції, місцевого самоврядування, військовослужбовців. Сьогодні Україна опинилася в найскладнішій ситуації з часу відновлення незалежності. Російська агресія набирає обертів, ворог просувається, зовнішні виклики зростають. Проте всередині країни, на жаль, відбувається низка подій, які руйнують єдність українського суспільства та грають на руку ворогу. Замість об'єднання всіх сил та засобів на боротьбу з російським агресором, подолання корупції як головної внутрішньої загрози, влада зосереджує свою діяльність на призначенні винних за ситуацію, що склалася, та перекладання відповідальності за прорахунки.
Во-во.
Першими під удар потрапили військові, арешти, бойові генерали в кайданках, все це деморалізує насамперед українське військо і командирів різних рівнів. Парламентна боротьба, парламентна боротьба за децентралізацію перетворилася з банального позбавлення громад фінансових ресурсів, в тому числі у вигляді П Д Ф О, до відкриття кримінальних проваджень, обшуків та штрафів для призначених винними посадових осіб місцевого самоврядування. Продовжується політично мотивоване переслідування представників опозиції, політиків з українського табору, які допомагають армії, ведуть активну міжнародну діяльність, але яких влада вважає своїми політичними ворогами. Така політика центральної влади не просто суперечить Конституції України, але й ставить під загрозу репутацію країни та євроінтеграцію, за яку країна бореться вже понад одинадцять років. Виграє від цього суто держава-агресор. Зважаючи на зазначене, ми вимагаємо припинити переслідування українських військових, які мають законний військовий імунітет, та зупинити атаку проплачених пропагандистів на Збройні Сили України. Зупинити відкат реформи децентралізації та повернути громадам необхідні повноваження та ресурси для їх виконання. Припинити безпідставне переслідування представників органів місцевого самоврядування. Припинити політичне переслідування опозиції, використання правоохоронних органів з політичною метою та вибіркове правосуддя.
Переконані, що лише єдність та консолідація українців здатна захистити Україну від страшного зовнішнього ворога та забезпечити її розвиток в інтересах нації. Фракція політичної партії «Європейська солідарність» у Переяславській міській раді. Від себе хочу сказати про те, що не на часі. Сьогодні у нас одна мета – це перемога над російським агресором. Я думаю, що все це, що почалося, це внутрішня боротьба, яка дійсно не на часі і яка не допомагає нам усім вистояти в цій нерівній боротьбі. Тому я думаю, що не на часі відкрили ми громадянську війну в центрі нашої держави. Тому я закликаю всіх і прошу бути єдиними на сьогоднішній день, тому що в нас агресор і ворог один, і країна в нас одна, це Україна. Так що давайте разом якось і в цьому залі, і за межами цього залу працювати на те, щоб зберегти нашу цілісність, нашу державу. Я вам дякую.
Степанович, а чого не запитуєте, де п'ятнадцять мільйонів поділись на З С У? Чого не запитуєте?
Шановні колеги, непогано
На колеса вам дали.
А, на колеса.
не будемо земельних
Так ото нема що біля трибуни стоять.
та замовкніть, ну.
Я питаю, де п'ятнадцять мільйонів на З С У, не замовкніть.
Блок земельних питань, будь ласка, Олена Петрівна. Так, шановні колеги, е, давайте оперативно ті питання, які в нас зараз озвучені, розглянути. Було питання, як зараз читаю з.